Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. Далі про таке. Порушення кордону. Російська гуманітарка рухається в Луганськ. Техніка для фронту. Як працює вітчизняна оборонна промисловість? Ювілейна марка. До Дня Незалежності випустили новий поштовий знак. Велика пожежа на Черкащині. Сьогодні вранці на станції Городище зайнялися залізничні цистерни з нафтою та будинки. Всього у складі потягу перебувало 35 цистерн. За даними черкаських місцевих ЗМІ, вогонь перекинувся на деякі будівлі. У Городищі вимкнули подачу газу, а також електрики. За попередніми даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожежа сталася внаслідок сходу з рейок вантажного складу. Станом на зараз Укрзалізниця змінила маршрути прямування деяких поїздів. Тим часом сили АТО продовжують наступ. За минулу добу терористи зазнали чималих втрат. Зокрема, влучним вогнем Збройні сили України знищили в районі Сніжного 11 установок БМ-21 «Град», 3 танки та 5 бойових машин піхоти терористів. За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад 100 осіб. Тривають зачистки населених пунктів Іллірія, Малоніколаївка, Іловайськ, Станично-Луганське, Успенка та Лисиче. Крім цього, сили АТО ведуть бої по утриманню міст Новосвітлівка, Хрящувате та Кургану Савур-Могила. А в Іловайську помічені окремі взводи кадрових офіцерів і солдатів Росії. Про це повідомив командир добровольчого батальйону територіальної оборони «Донбас» Семен Семенченко на власній сторінці у соцмережі. За його інформацією, бої в місті тривають. В одній частині Іловайська знаходяться сили АТО, у іншій майже вдвічі більше терористів. Серед батальйону «Донбас» п'ятеро поранених. Їх евакуйовано до Дніпропетровська гелікоптером.
Сьогодні разом із братами з Дніпра, які не побоялися увійти у місто, хлопці починають зачищати прилеглі квартали. Бої йдуть з наростаючим озлобленням. Мабуть, все-таки в цьому місті ми намацали Кощеєву смерть донецького угрупування терористів. Періодично доходить до рукопашної. Вчора відбили останні танкові атаки. Не треба їх боятися, вони горять як свічки.
Українська армія не змінюватиме тактики проведення АТО на Донбасі напередодні Дня Незалежності. Про це заявив міністр оборони Валерій Гелетей. Як запевнив очільник відомства, під свято в будь-якому випадку ніхто не буде робити поспішності. Він додав, що все робиться згідно затвердженого президентом плану, який виконується. Як відомо, антитерористична операція на Донбасі триває від квітня. В її ході вже звільнили, за даними РНБО, три чверті контрольованих бойовиками територій.
Ледве не під кулями лагодять військову техніку українські механіки. За самовіддану працю їх нагородили почесними відзнаками. Сьогодні підприємства концерну «Укроборонпрому» працюють у півтори-дві зміни, аби забезпечити потреби військових та якнайшвидше повернути мир в Україну. Ці люди щодня ризикували життями, виконуючи складні професійні завдання. Більшість із них у складі виїзних бригад відновлювали бойову техніку українських силових підрозділів, пошкоджену під час антитерористичної операції. Діяли як справжні патріоти і професіонали. Зараз отримали почесні відзнаки.
Знаешь, я уже могу, это самое, чтобы я не ошибся, надо уже записать.
Ремонтные работы в зоне АТО Изюм, Славянск.
Значит, Изюм, Славянск, я лично был, и все прочее.
Там были организованы центры антитеррористической.
Там центры, которые мы...
Як довго ви там знаходились під час ремонту?
Ну, мы по 15 дней, ну, я был там два раза, еще несколько раз там. Ну, понимаете, помогать надо там, где БТР участвует. Ну, непосредственно в бою, наверное, некогда уже там ремонтировать и так далее. А вот там, где на посту стоит, то также там надо иногда это дело.
Вже днями 10 новеньких БТР-3Е з Київського бронетанкового заводу будуть направлені в зону АТО. З початку операції на сході країни роботи на підприємстві значно побільшало. В концерні кажуть, виробляють та модернізують бойову техніку відповідно до замовлень Міністерства оборони.
Завод в радянські часи випускав кожен день, кожен робочий день три танка. 750 танків в рік ми випускали. Ну як випускали? Проводили капітальний ремонт і модернізацію.
Про яку кількість йдеться зараз на заводі не уточнюють, лише кажуть, що за останні місяці збільшили виробництво на 70%. В планах заміна російських комплектуючих на західні зразки.
На заводе делаются все заявки, которые нам спускает Укрспецэкспорт и Оборонпром, выполняются, и мы выпускаем эту продукцию. Это, значит, изготовление БТРов разного направления и реконструкция танков Т-72.
Модернізовані танки і БТРи можна буде побачити вже найближчим часом і простим українцям. До Дня Незалежності новенькі бойові машини проїдуть столичним Хрещатиком. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Близько 60 камазів російської гуманітарки перетнули українські кордони, направляються до Луганська, де, нагадаю, не вщухають бойові дії. Важливим є те, що горизвісну колону через нестабільну ситуацію з безпекою не супроводжує жоден з представників Червоного Хреста. В той же час, за повідомленням агентства Reuters, разом з нею рухаються проросійські бойовики. Перетин кордону на КПП Ізварино підтвердили і в РНБО. При цьому українська прикордонна митна група, що займалася оформленням вантажу, була блокована в російському пункті пропуску Донецьк. Гнівною тирадою відносно гуманітарки сьогодні вибухнуло Міністерство закордонних справ Росії. За словами чиновників, росіяни пішли на зустріч усім мислимим і немисливим вимогам української сторони. Врешті-решт вирішили діяти самі.
Ситуация с бесконечными искусственными затягиваниями решения вопроса о начале доставки российского гуманитарного груза в районы юго-востока Украины стала невыносимой. Киев несколько дней подряд откладывал формально необходимое для Международного комитета Красного Креста согласие, придумывая все новые поводы и параллельно наращивая атаки на Луганск и Донецк с применением авиации, тяжелой бронетехники против жилых кварталов и других гражданских объектов. В последние дни участились удары баллистическими ракетами, включая смертоносную точку У. Принято решение действовать. Наша колонна с гуманитарным грузом начинает движение в направлении Луганска.
Як видно, МЗС Росії не відступає від пропагандистської лінії, всіляко спотворюючи події на Сході. З приводу заяв про використання балістичної ракети «Точка У» українськими військовими вчора ми повідомляли, що ця інформація сфабрикована. У сюжеті російських каналів про Україну було використано відео з космодрому Байконур. А от голова Служби безпеки Валентин Наливайченко переміщення російського гуманітарного вантажу називає прямим вторгненням Росії в Україну. Цитую: «Ми називаємо, що це пряме вторгнення. В останні дні ми стали свідками чітко спланованої і небезпечної провокації проти України з нахабним та цинічним використанням Міжнародного комітету Червоного Хреста, підкреслив голова СБУ. У Києві в приміщенні однієї з приватних типографій співробітники СБУ вилучили тираж друкованої продукції сепаратистського та екстремістського змісту. Понад 2000 екземплярів щойно надрукованої газети «Робочий клас» правоохоронці зняли прямо з конвеєру. Вилучене агітаційне видання містить відкриті заклики до війни, порушення територіальної цілісності та насильницького захоплення влади в Україні. СБУ встановила замовника цієї антиукраїнської продукції, зазначають у прес-службі. Українську комунальну галузь без перебільшення можна назвати окремим царством. Її намагаються контролювати та перевіряти, однак тарифи і розрахунки знаходяться мало не під грифом «секретно». З початком нинішнього опалювального сезону цифри у платіжках українців зростуть майже на 90%. Комунальники обґрунтовуються виробничою необхідністю, однак не показують споживачам конкретні розрахунки. Чим зумовлене таке підвищення і чи покращиться якість комунальних послуг за такі гроші? Яна Курченко далі.
Це круглий стіл по енергоефективності ЖКГ України. У столиці він триває уже кілька днів. На нього запросили і наглядові органи, і кінцевих споживачів. Обговорювали політичні та економічні аспекти встановлення тарифів за комунальні блага. Кількагодинні перемовини призвели до одного висновку.
Постійно міняються системні підходи до формування тарифів, до надання послуг. Тому постійні зміни політики в цьому плані, вони призводять до нерозуміння, в першу чергу, споживачами того, що відбувається, нерозуміння, як воно має бути насправді, І крім того, що ми маємо на сьогоднішній день, що здебільшого всі проблеми, які виникають в сфері відносин споживачів з монополістами, з іншими надавачами послуг, вони здебільшого регулюються політично.
А це прес-конференція на тему тарифних планів для киян. Тут менш як за годину пояснили, скільки і за що українці сплачують. Виявляється, жодне з комунальних підприємств столиці не оприлюднило на своєму сайті принципи формування цінової політики. Є лише готові ціни на послуги. На офіційні запити відповідають: подорожчало обслуговування, сировина та й зарплати комунальникам потрібно з чогось платити. Ось і вдаються до нібито вмотивованого підвищення.
Фактически в львиную долю тарифа на холодную воду составляет электроэнергия. Электроэнергия подорожала максимум, ну там для разных объемов потребления по-разному, но максимум на 40%. Значит, и холодная вода должна была бы подняться, ну, если бы это 100% была электроэнергия, то максимум на 40%. Больше других предпосылок для поднятия тарифа на холодную воду нет.
І це лише один із тисячі таких прикладів. Просто кричуща ситуація з гарячою водою і опаленням. Часто й густо киянам влітку приходить рахунок за опалення або гарячу воду, коли її для профілактики відключили на кілька тижнів. Коли ж вода є, то не завжди гаряча. Кабінетом міністрів України встановлена норма. Гарячою вода вважається при 75 градусах за Цельсієм. Лічильників, які б визначали температуру води і не крутили би кубометри, коли вона нижча за норму, в Україні не існує. Експерти в один голос наголошують: бачите порушення – звертайтеся до суду.
Граждане, не получающие горячую воду, должны идти в суд и скачивать с Киевэнерго фантастические штрафные санкции за то, что им пришлось напрягаться, ставить бойлер, использовать какие-то дополнительные средства для подогрева воды. То есть они потратили массу собственных денег. То есть не только лишились услуги, да, но и еще получили массу убытков.
Про якість і ціну комунальних послуг давно і багато говорять. Їх нібито й перевіряють, однак факти говорять протилежне. Немає конкуренції, є монополія, а значить і ціну встановить хтось один.
Украинцы платят за услуги ЖКХ больше всех в Европе. Нет ни одной страны в Европе, которая платит столько же по отношению к своим зарплатам, сколько украинцы. Этого просто нет. Мы в среднем в 2,5-3 раза платим больше, чем средний европеец по отношению к своим зарплатам.
Всі енергозберігаючі і економні прилади, про які говорили на ось цій конференції, ваш гаманець не врятують, кажуть експерти.
Якщо ви живете в багатоповерхівці, то кількість тепла на вашу квартиру стала величина. Ви все одно за неї платитимете. Єдиний вихід, щоб хоч трохи контролювати комунальні витрати, це лічильники. Вони покажуть, скільки ви спожили і скільки вам треба платити. А для контролю якості послуг бажано складати офіційний договір між користувачем і постачальником послуг. Тоді ви матимете хоч якісь важелі впливу на комунальних монополістів. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
В Україні нова поштова марка. Поштовий знак з зображенням Євромайдану випустили до річниці незалежності. Сьогодні марку урочисто погасили на головпоштампі, який перебував у самому центрі революційних подій. Тираж 233 тисячі, коштує 2 гривні і нагадує про Революцію гідності. Яна Курченко розкаже більше.
Ось так тепер виглядатимуть нові листи в Україні. Конверт і марка з фото Євромайдану. Фото нової марки зроблене у грудні 2013 року. На ньому видно увесь Євромайдан. Знімок для євромарки надав український фотограф Андрій Кравченко. З кількасот тисяч подібних фото дизайнер обрав саме цей знімок нічного Майдану Гідності. Автор навіть не взяв гонорару.
Це моя власна акція надання фотографії без гонорару. Я такі речі роблю зараз, так скажем, в умовах війни.
Марку випустили до річниці незалежності України. Її тираж – 233 тисячі примірників.
Стандартний тираж марки 100 тисяч примірників. Але оскільки ми розуміли, що марка є дуже історично важливою, буде актуальна багато років і буде зараз дуже популярна, ми вирішили збільшити цей тираж в півтора рази. 2 гривні – це вартість пересилки. Це стандартна вартість листа до 20 грам.
Сьогодні у головному поштовому відділенні України, де свого часу грілися учасники Революції Гідності, марку традиційно погасили. Це стандартна процедура, після якої поштовий знак офіційно стає дійсним для оплати в будь-якому відділенні Укрпошти. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І наразі в мене все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.